І так, <laughs> ранок починається добре не для всіх. Зараз хочу, знаєте, що перевірити. Вес по голові. Скільки я питався по голові, вже і голову вроді би більше шиї обрізав. І ніфіга, мене не сходиться десь на кілограм 30. Зараз ще раз на цьому альбатросики попробуємо. Ну, не знаю, вроді так. І не сильно голову надріз буду робити, і не сильно, щоб з ошейком оставався. Ну, побачимо, скільки затягне, тому що будемо переважувати, цю свиню будуть забирати четвертинами. Що мокрух якісь будуть забирати четвертинами. Кожну четвертинку зважимо, потім зважимо голову. Ну і, в принципі, я знаю вес, того, що я вчора вечором його важив. Поперли, зараз поработаю, пошмалюю, позашмалюю, порозбираю і все зважимо з вами. Оце димовушка.
Угу.
Пропариться. Холодильниці. Головне, щоб ноги не замерзли.
Там хоч за дима видно щось чи ні? Кажу, за дима хоч видно щось? Давайте, димовушку. Ну, соломка прогоріла. Бачите, ще йде процесик. Димиться, прокоптюється. Зараз покажу, розріжу кусочок ромки стирю м'яска. Покажу, як шкурка відпарюється. Яка вкуснятина. Ну, таке чувство, що взагалі нічого і не происходило. Все помито, все убрано. Брезентик висить, сохне. У нас такий дубак, короче, 7 градусів. Я ще шмалив, сняв шапку, жарко було, в лисину замерз капець. Так, кого ж ми убрали? Зараз не знаю, запотіє телефон чи ні. Убрали одного кабана з альбатросом. Убрали меншого, остався більший, це на неділю буде. Сьогодні у нас п'ятниця. Того забираю четвертинами, це йде на розділку. Веземо в город садик. В основному там на садик і на больницю заказують. Ну і по городу нашим основним покупателям. Що, пошли. Буду віять ваші міфи, що від гороха сало таке, що від гороха шкурка вообще. Пошли, покажу вам і сало. Ну, я сейчас на четвертині я розрізати не буду. І сало покажу, і почеревки покажу. Так, сразу поки голова стоїть. 10 750. Ну, если голову піднять, тазик там все підняв. 650 грам. Ну, голова, короче, 10 кілограм хіба. Обрізав аж по вухо. І <coughs> хто там висчитає по голові, считайте, наскільки треба умножити голову, щоб узнати вес свині. Ну, а ми зараз переважимо четвертинки і побачимо, чи сходиться все.
Ничего не нажала, вот повернула к тебе, вот так вот держала телефон.
Він боїться мене, що виключається все. Все по феншую. Так, камера, мотор. Та я все.
Еще раз.
Камера, мотор. Значить, дивись, зайди з цієї сторони.
Сало. Те, що ви кричите, товсте на горохів 9 пальців. Один палець, сала більше не видно. І це спина. Ось. Значить, печеровки. Не зрізаємо ми жир внутрішній, того що дуже люди тоді сердяться, що жир забираємо. Печеровки. Шкура, мясо, прослойка жира і мясо. Все остальне, ось, якщо убрати, ось я спеціально одірвав, оце печеровка. Ось. Це внутрішній жир ще йде ось. Ось печеровина. Дивіться, на світ видно. Тепер, хто каже, що шкура тверда, навіть в перчатках можу одірвати шкуру. На соломке вообще великолепно, щоб полтинничка. <laughs> Так, балики показала. Ну, биточки тут мощніші, конечно. Це, що я казав, і це не одна тушка така, ось та сама ситуація. Тут можна показати печеровок. Диви, шкура, мясо, прослойка, мясо. Ну, це внутрішній жир, ось далі показую. Тоже на спині сала взагалі нема в сантиметр. Так що, не знаю, де ви там на горохі бачили, що сало отаке, о, то точно не на горохі кормлене. Ось цю покажу, аж хрустить. Ну, шкура ось рветься, де. Не хочу обривати. На сольки тут нема? Де?
Нема.
Де? Ну, великолепно. Можеш? Що ти скривила?
Я ж сырое не ем.
Ось я тут того хотів би вирвати. Тут вообще як хрустик. Да. Може, дійде время, коли ми собі даже собі свиню заріжемо. Так що, по цінам що будемо щось казати, чи що? Наші три свині четвертинами, а потім може. Ну все, зараз зважимося. Ну, вже через час приїдуть забирати. Все переважимо. Ну, одну зважили, за дурно важили, да? 29 600? Да. І то він без хребта був. Чи з хребтом, не знаю. З хребтом. Так скажи громче, з Хребтом. Я суфлер. Ти суфлер. Тітри пішли. Так куди? З хребтом. Так і напишу. Ну, передки будуть тяжеліше. Тому що я задки робив поменше чуть-чуть. Ну, переважимо і все покажемо. Так що все. Я сказав, так все, братці. Осталась одна четвертиночка. Уже все позабирали. Салко. Палець, ну, полтора пальця. Можна сказати, один оцей здоровий. Що я хочу сказати? Давайте так. Ви мені напишете, я вам вес голови показав. Ви мені напишете по формулі, які там считаєте, по головам именно коли важите. <clears throat> Який вес думаєте ви? А я вам не в цьому відео скажу, тому що я вам скажу щось в цьому відео, ви його додивитесь до кінця і в коментарях напишете вес. Там мінус, плюс-мінус кілограм, і буде вважатися, що правильно. Я вже переважив передки, переважив задки, і цей поважив, і я вже знаю, який вес получається, допустим, ціла туша була. Добавив лівера, зважив кишки, ну все переважив. Кров тільки, ну кров там скільки, ну 2-3, ну не 2 літра, не, ну 4, 3-4 літра, хай буде кілограма. Отак. Я знаю. І ви мені зараз під цим відео пишете, в мене буде в неділю, да, в неділю, завтра приїжджаю там по другу тему, в неділю буде слідуючий забой, і я в началі відео скажу при оцей вес оцієї свині, тому що я її важив на вісах. І зараз переважили всі її передки, задки і геть усе остальне. Так що од вас жду вес по голові, хто як визначає, по якій там формулі. Ну, а от мене все остальне. Так що, братці, ще раз показую. Мясо натурпродукт. Без преміксів, без соєвих макух, без всякої шляпи. Горох і пшениця. І чорна макуха. Все. От такі ось агрегатики получаються, дивіться. Ну красота, мать його так. А наскільки воно м'ягеньке, ніжненьке. Сейчас даже кусочок одріжу. <laughs> Вже, щоб на камеру дуже почав різати, дивіться, як ріжеться. Чотенько все. Все просто чотенько. Ну, <laughs> перша дегустація. Шкуру то я попробував, а салко ніфіга не попробував. Ну геть розтаяло.
Сейчас я тобі собі такий кусочок одріжу на вечерку. По-любому одріжу. Ось є кусочок. Я його зараз отбабахаю собі. І переважимо ще раз вже при покупателю, так скажем. Так що, братцы, такі діла. Ну, я доволен. Воно без солі вкусно, я представляю, що буде з солькою, з цибулькою чи з чесничком. <laughs> Красота. Так, братці, <clears throat> це все класно. У мене ще діло дохеріще. Сьогодні у нас переводи, сьогодні у нас отъёмы, сьогодні у нас осеменение. Сьогодні у нас дофігіще чого. Так що вам всім пока удачі. Жду від вас вес цієї свиночки. Ну і поцілував, обняв, всім пока, удачі.